Вітаннячка, хочу поділитися з вами однією таємницею. Ось послухайте, в досвіта, як вам ще спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить лісом, полемгаєм, одяг деревом міняє. Тож ви здогадалися, що це за чарівниця змінює одяг деревом на новий? Так! Осінь! Ось погляньте, який одяг мають дерева восени. І щоб залишити не тільки у спогадах їх красу, пропоную зліпити осіннє дерево. Тож, розпочинаємо! Давайте пригадаємо будову дерева. З чого складається? Так, стовбур, гілочки і листочки на гілочках. Правильно все. Тож запрошую вас до виконання роботи. Для цього нам знадобиться пластилін, підкладна дощечка, стека, картонна площина. Для того. Щоб зробити стовбур, беремо пластилін коричневого кольору, відрізаємо шматочок стекою, розминаємо прямими рухами, скочуємо між долоньками, утворюючи ковбаску. Це у нас буде стовбур. Розміщуємо стовбур посередині, притискаємо пальчиками міцно. Беремо знову пластилін коричневого кольору. Відрізаємо стекою менший шматочок для того, щоб зробити гілочки. Прямими рухами. Розкочуємо, утворюючи ковбаску, тільки гілочки у нас мають бути тонші, затощиною від стовбура, ділимо навпіл. Приліплюємо його. Ось таке деревце у мене вийшло. Але ще треба прикрасити його гарними кольоровими листочками. Для цього ми візьмемо пластилін помаранчевого, жовтого та зеленого кольорів. Підщипуємо маленькі шматочки. Кожного кольору. Це може бути 4-5 ось таких невеличких шматочків. Начинаємо робити листочки. Якої форми листочки? Так, більш овальної, заокругленої. Наприклад, візьмемо помаранчевий кольор. Між пальчиками притискаємо, надаючи форму листочка. І ось маємо один листочок і примащуємо при... його, притискаємо. Беремо пластилін зеленого кольору, між пальчиками притискаємо, надаючи форму листочка, і так само притискаємо до гілочки. Ось такі листочки подарувала осінь нашим деревам. Для того, щоб їх більше задекорувати, беремо стеклею і розроблюємо. Сподіваюсь, у вас все вийде і навіть краще. Тож чекаю від вас, ваших робіт. Бажаю вам успіхів. До зустрічі!